Які події наповнювали тиждень з 27 березня по 2 квітня 2023 року? Ми уважно переглянули всі новини та підібрали для вас саме ті, що, на нашу думку, заслуговують детального огляду. Розібравшись у всьому, що відбулось, ви, як завжди, зробите висновки самостійно. Не забувайте про лайк та коментар під цим відео, це допомагає нам розвиватись. Судова реформа Ізраїлю. Цього тижня світ спостерігав за страйками в Ізраїлі. Щоб зрозуміти причину такого інтересу, нам доведеться зануритись в розуміння політичного устрою цієї країни. У політичній системі Ізраїлю, так само як і в нас, є багатопартійність. Там є праві та ліві. Водночас партії поділяються на прорелігійні та нерелігійні. Так склалось, що ліволіберальні не підтримують релігійного традиціоналізму та радикальності, а от праві партії в Ізраїлі зазвичай стоять саме на засадах релігії. Така ситуація призвела до того, що в суспільстві існує потужний розкол між світським та релігійним Ізраїлем. Державний устрій відрізняється від нашого, адже в них немає конституції у звичному для нас значенні. Роль нашого Конституційного суду, який може скасовувати рішення уряду і парламенту, в Ізраїлі виконує Верховний суд. Ось тут і починається конфлікт. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу запропонував судову реформу, яка фактично дозволяє скасовувати рішення Верховного суду більшістю в парламенті. Тобто це означає, що суд більше не буде незалежним, а уряд та парламент зможуть приймати такі рішення, які заманеться. Вкупі з тим, що в Ізраїлі немає балансу між політичними партіями в парламенті, ситуація стає зовсім схожою на диктатуру. Тобто уряд може складатися з представників однієї партії, та ніхто в країні не зможе стати всупереч їх курсу, навіть якщо він розходиться з конвенційними уявленнями про права людини та громадянина. Мешканці Ізраїлю справедливо відреагували на це гостро. У ніч на 27 березня на вулиці вийшло близько 600 тисяч людей. І це за населення в 9 мільйонів, тобто майже 10%. Здається, сам прем'єр Ізраїлю недооцінив громадянське суспільство країни та не очікував від нього таких рішучих дій. На сторону протестувальників став навіть міністр оборони Йоав Галант, якого, до речі, звільнили за це. Звісно, це викликало ще більше обурення. Варто зазначити, що в такій країні, як Ізраїль, тобто такій, що фактично перебуває у стані війни, будь-які потрясіння впливають на обороноздатність держави. Складно сказати, про що в цьому ракурсі думав Нетаньягу. Резонанс вийшов настільки потужним, що Нетаньягу довелося відкликати законопроект. Проте, за його словами, він лише відтермінував ці зміни до травня, тож ситуація ще нічим не завершилась. Критики Нетаньягу вважають, що він все ще планує узурпувати владу. І, як ми знаємо, в таких випадках для того, аби відволікти увагу суспільства, політики з мілітарним корінням частенько вдаються до тактики маленької переможної війни з сусідніми країнами, типу Сирії, Ірану або Лівану.
Хижак – герой. Цього тижня головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний по праву оцінив подвиг 21-річного солдата з позивним «Хижак» та особисто вручив йому нагороду «Золотий хрест». Відео з фронту від лиця старшого солдата 92-ї окремої механізованої бригади імені Івана Сірка Руслана Зубарєва з позивним «Хижак» облетіло весь світ. Його публікували усі українські ЗМІ. Золотий хрест – доволі нова нагорода. Вона була презентована 23 грудня 2022 року Валерієм Залужним разом з іншими нагородами: Срібний хрест, Сталевий хрест, Хрест хоробрих. За словами самого Залужного, ці нагороди повертають до козацької традиції, де хрест був головним військовим символом. Руслан Зубарєв отримав саме золотого. Його дають тим солдатам, які за відсутності офіцера взяли командування на себе. Також Хижак отримав нагородну зброю – американську штурмову гвинтівку М4 замість старого калаша. Бій, який увійде в історію української воєнної звитяги, відбувся 16 лютого на околицях Сватового. Російська штурмова група на БМП-2 намагалась захопити українські позиції. Захищав їх 22-й батальйон 92-ї бригади. Визначну роль у відбитті штурму зіграв саме Руслан Зубарєв, який з невеличкою допомогою свого партнера самотужки відбивався від зграї окупантів як справжній Рембо-термінатор. Вороги підійшли непомітно, адже через те, що росіяни глушили зв'язок, командування не могло попередити Зубарєва та його побратима про небезпеку. Найбільше вразило тих, хто бачив відео з його екшн-камер, те, що Зубарєв майстерно використовував різні види зброї, беручи до рук то автомат, то гранатомет, обстрілюючи окупантів. У результаті йому вдалося знищити ворожу БМП та змусити частину росіян тікати. Частину. Адже інші з тих, хто зустрів його в той день, більше вже нікуди не побіжать. В умовах важкого бою, без адекватного зв'язку з командуванням, 21-річний воїн взяв на себе всю штурмову групу окупантів та вийшов переможцем з цієї битви. Велика шана таким героям, які бережуть наше з вами життя та українську державу. Справедливість візьме гору. Наприкінці позаминулого тижня екс-президент США Дональд Трамп заявив, що у вівторок його заарештують. Весь світ уважно стежив за цим. Проте тоді нічого не сталося, хоча нейромережі вже намалювали, як би це було. Цього ж тижня зміни сталися. У четвер, 30 березня, велике журі Мангеттенського суду висунуло Трампу кримінальне звинувачення. Наразі їх точний зміст невідомий, адже вони будуть публічно оголошені лише у вівторок наступного тижня. Проте, за інформацією The New York Times, Трампу висунуть понад два десятки звинувачень. Найрезонансніше наразі полягає у хабарі порноакторці Штормі Деніелс, з якою Трамп мав контакт ще у 2006 році. Пізніше, у розпалі президентської кампанії 2016 року, він заплатив їй за мовчання. За законами США це вважається порушенням фінансування предвиборчої кампанії, адже фактично Трамп заплатив гроші за те, аби відбілити свою репутацію.
Окрім того, вважають, що будуть звинувачення щодо штурму Капітолія прихильниками Трампа, яких він не зупинив, хоча за законом мав би хоча б сказати їм цього не робити. До цього Трамп вправно уникав кримінальних звинувачень, проте схоже, що цього разу все буде інакше. Звинувачення Трампа, якщо воно таки відбудеться, стане найпотужнішим потрясінням американської політичної системи за останній час. Проте, з огляду на риторику та дії Трампа, певно, це піде США лише на користь. Хоча лунають голоси таких, як, наприклад, Ілон Маск, які заявляють, що це навпаки допоможе Трампу мобілізувати своїх прихильників та перемогти на наступних президентських виборах. Зі свого боку, Трамп називає ці звинувачення політично обумовленими та порівнює їх з полюванням на відьом. Проте що ще він може сказати? У правових країнах звинувачення підтверджує або спростовує суд. Тож суду й вирішувати, винен Трамп чи ні. Контрзвільнення. З найпершого дня повномасштабної війни не вщухають розмови про нашу відповідь окупанту. Нині ЗСУ вже провели кілька успішних операцій, а українське суспільство затамувало подих, очікуючи наступного кроку наших збройних сил. Тим паче, що таку потрібну для наступальних дій зброю нам вже почали передавати. Цього тижня про плани Генштабу стало дещо відомо. З огляду на надвелику секретність майбутнього контрнаступу його заборонено широко обговорювати. Тож ми можемо говорити лише про те, що було публічно оголошено владою. У середу, 29 березня, міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю естонському каналу на питання, коли світ побачить німецькі леопарди на полі бою, заявив, що швидше за все це відбудеться у квітні-травні, коли земля стане достатньо сухою, аби нею могли вільно пересуватися бойові машини. Ми пам'ятаємо наступ росіян у лютому минулого року. Тоді дуже багато їх техніки загрузло у вологій українській землі, що змусило окупантів переміщуватись дорогами. Не варто недооцінювати ворога. У радянських танків доволі хороша прохідність. Те, що сталося, означає, що умови наших степів та лісів – справжній виклик навіть для гусеничної техніки. Водночас варто розуміти, що для західної військової техніки головною перевагою є саме маневреність, яка може нівелюватися весняним болотом. Тому міністр оборони зробив акцент на тому, що всі наступні дії залежатимуть від погоди. Резніков у своєму інтерв'ю також заявив, що Генштаб планує провести удари на декількох напрямках одразу. Ми не будемо тут навіть робити припущень. Це вже традиція, що Генштаб робить неочікувані потужні кроки. Проте варто зазначити, що роль Бахмуту у цій війні залишається ключовою. Про це свідчать слова Володимира Зеленського в інтерв'ю Associated Press. Він зазначив, що втрата Бахмуту буде продана Кремлем як перемога, і це може стати причиною тиску на українців з метою домогтися територіальних поступок. Не менш важливим є те, як наші західні партнери оцінюють майбутній контрнаступ ЗСУ.
Міністр оборони США Ллойд Остін вважає, що Україна має добрі шанси здійснити успішний прорив навесні, застосовуючи західну військову підтримку. Тож процес йде повним ходом, і дуже скоро ми побачимо нові жести доброї волі. Але для цього треба... Північна загроза. Цього тижня вкотре почало говорити про передачу Білорусі ТЯЗ. Абревіатура потрібна, тому що YouTube занепокоєний через назву цієї зброї. Про плани щодо її розміщення заявив керівник країни-агресорки на телеканалі «Росія-24». За його словами, 1 липня РФ завершить будівництво сховища для тактичної зброї, проте не планує саме передавати її Білорусі. Очільник Кремля каже, що вони збираються розмістити свою зброю масового ураження на території країни-союзниці, як це роблять країни НАТО, аби провчити військових у США та Європі. Деякі експерти бачать у цьому відповідь на передачу Україні спеціальних снарядів зі збідненого самі знаєте чого. Але це просто черговий вигаданий привід. Залякування світу цією зброєю – це основна стратегія Кремля, для якого вона лишається єдиним козирем. У лютому 22-го року Білорусь змінила конституцію та перестала бути країною, яка підтримує політику нерозповсюдження ЯЗ. Ще з червня минулого року світ почав обговорювати передачу РБ комплексу «Іскандер-М», який технічно може нести і не звичайну, а ту саму боєголовку. Пізніше, у липні, під час зустрічі автократії, вони заявили про модернізацію білоруських літаків Су, щоб вони могли нести ту саму зброю. Через місяць Лукашенко заявив, що літаки вже готові. Отже, як бачимо, ця історія зовсім не пов'язана з військовою допомогою Україні. Проте, чому саме зараз це викликало такий резонанс та чим загрожує Москві? Такі дії регулюються договором про нерозповсюдження ЯЗ. Цей документ складається з 11 статей, і я хочу зробити акцент на деяких з них. Перша зобов'язує країни не передавати ЯЗ іншим країнам. Друга забороняє приймати її від інших країн. З цього випливає, що своїми діями РФ порушує першу статтю, а РБ – другу. Росія та Білорусь часто заявляють, що так само роблять країни НАТО, і деякі критики там з цим погоджуються, незважаючи на те, що США заперечують порушення конвенції. Хай там як, але тут є одна маленька, але дуже суттєва відмінність. НАТО не погрожує цією зброєю країнам, у яких її немає. Реакція Заходу на передачу Білорусі зброї була доволі холодною. Схоже, що за минулий рік всі вже звикли до кремлівського шантажу. Українська влада водночас відреагувала гостро, закликала країни Великої Сімки нагадати Білорусі про довгострокові наслідки цього рішення, скликала позачергове засідання Ради безпеки ООН та звернулась до білорусів із закликом не допустити реалізацію злочинних планів Кремля.
Секретар РНБО Олексій Данілов каже, що зараз Кремль тримає Білорусь в заручниках. Хай там як, але якщо брати до уваги систему ППО Заходу і ту, що нам передають, розміщення боєголовок ближче чи далі від нас не змінює ситуації ні для України, ні для країн НАТО, ні в цілому в стратегічній площині в Східній Європі. Те, що це рішення справді змінює, це ставлення всього світу до Білорусі. Кремль проробив колосальну роботу, аби зробити Білорусь своїм сателітом, і зараз працює над тим, аби в неї не було шляху назад. Вибір на користь свободи може зробити лише білоруське суспільство. 33 дні жахіть. Цього тижня, 31 березня, відбулися перші роковини звільнення від загарбників Київщини. Україна згадує звільнення Бучі, Бородянки, Ворзеля та Гостомеля, міст на Київщині, у яких на початку повномасштабної війни йшли найзапекліші бої. Росіяни окупували ці міста майже з перших днів вторгнення. Люди перебували в окупації 33 довгі та важкі дні. До роковин звільнення Бучі президент присвятив міжнародний саміт. Його повна назва «Буча. Відповідальність Росії за злочини в Україні». До столиці України прибув прем'єр-міністр Словаччини Едуард Гегер, прем'єр-міністр Словенії Роберт Голуб, президентка Молдови Майя Санду і прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович. Голови урядів вшанували пам'ять загиблих та заявили про наміри притягнути до відповідальності всіх, хто причетний до скоєння та планування воєнних злочинів РФ в Україні. Саме після того, як Київщина була звільнена, процес російсько-українських переговорів заморозився. Для західних країн саме те, що вони побачили в Бучі, стало причиною остаточного усвідомлення природи російсько-української війни. Бучанська трагедія стала точкою неповернення до нормальних відносин між РФ та Україною. І саме в цей момент почалися перші постачання важкого озброєння. Громадяни західних країн чітко зрозуміли, що РФ несе в мирні міста саме це, і готова поширювати цю трагедію і на європейські міста. Окрему увагу на саміті, що присвячений злочинам РФ Бучі, міжнародні партнери приділили створенню спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Зеленський зазначив, що світу потрібен дієвий механізм покарання винних у первинному злочині агресії, у злочині, який відчиняє браму для всього зла такої війни. Ми маємо дійти до кінця і притягнути до відповідальності всіх, хто винен у цих звірствах. Вони не мають строку давності, а їх тяжкість з часом лише посилюється. Винним варто про це пам'ятати.
Лаврська провокація. Минулого тижня ми з вами обговорювали виселення священників УПЦ з Києво-Печерської лаври. Тоді ми зазначали, що 29 березня до лаври прибуде спеціальна комісія від Міністерства культури, аби визначити, чи все майно держави на місці. Ніби готуючись до цього дня, деякі священики УПЦ, а особливо митрополит Павло, почали здійснювати різного роду провокації. Почалося все з заяви митрополита Павла про те, що УПЦ залишиться на території Києво-Печерської лаври навіть після окресленої дати.
И они везде расскажут, что я уезжаю. Нет, я не уеду до последнего вас, пока похороню всех.
Пізніше він записав звернення, в якому погрожує президентові України та всім, хто проти того, аби УПЦ залишилась в одному з головних храмів Києва.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову.
Також священнослужителі УПЦ намагалися оскаржити своє виселення в господарському суді Києва, проте їм відмовили у забезпеченні позову. Тож їхній план залишитися в лаврі до рішення суду не спрацював. Зі свого боку, я нагадаю, що священики УПЦ могли б і не виселятися з лаври, якби просто перейшли до ПЦУ. Проте вони вважають цю церкву неканонічною, навіть попри Томос. Хай там як, але архімандрит Києво-Печерської лаври УПЦ Аврамій прийняв рішення перейти до ПЦУ. Також він попросив митрополита Єпіфанія зробити його виконуючим обов'язків намісника лаври. Митрополит погодився. І це логічне рішення для молодої ПЦУ, яка ще не встигла знайти собі настільки багато монахів. Водночас 30 березня Кабінет міністрів розірвав безстроковий договір про оренду з УПЦ від 2013 року. Тож тепер держава формально повернула собі повний контроль над будівлями та приміщеннями лаври. Проте по факту представники Міністерства культури не змогли потрапити до приміщень лаври 2 дні поспіль через масові протести вірян. Все вирішила Служба безпеки України, яка вручила митрополиту Павлу підозру у виправданні агресії РФ та розпалюванні релігійної ворожнечі. В лаврі та в оселі митрополита в суботу були проведені обшуки, а сам він вже відвідав залу суду, де йому офіційно проголосили звинувачення. Але без лікарняних казусів не обійшлось. Десь ми вже це бачили. Прокуратура просить запобіжний захід для митрополита – 60 днів домашнього арешту, носіння браслету та заборону на користування соціальними мережами.
Суд заборонив митрополиту Павлу спілкуватися із віруючими і відправив його під домашній арешт на 2 місяці.
Схоже, що ситуація поступово скочується до юридичних розбірок між УПЦ, Мінкультом та національним заповідником Києво-Печерська лавра. А це може тривати тижнями, якщо не місяцями, адже кожна зі сторін апелює до власної доказової бази.
Але краще хай будуть юридичні розбірки, аніж прямі зіткнення між вірянами. Можливо, сторонам би не завадив якийсь потужний медіатор для врегулювання суперечки. Наприклад, Папа Римський чи Далай-Лама. Незважаючи на гучні події у світі, головною темою для українців все ж стала підготовка ЗСУ до весняного прориву. Наша влада та інші країни демонструють обнадійливі сигнали, тому можемо лише подякувати нашим воїнам та побажати їм удачі. Я впевнений, що активна громадянська позиція, обумовлена критичним мисленням, допомагає не лише у мирні часи, а навіть у часи війни. Тож не забувайте робити власні висновки, а я традиційно бажаю вам Божого благословення та спокійного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!